Ну, Я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пасти всі пости, і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки підробляти, чи там ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. А я до них подойшов і говорю: батьків тебе багаті чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не делаєш, звідки гроші треба. Він каже, що да ось Інстаграм публікую, реклама, там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общагі. Я пацанам кажу, ось тут Інстаграм на нього можна заробляти. Він каже, дебіл, іди на роботу вообще. А я говорю, ні, мені оце інтересно. У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував еміля... емулятор Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала, а чого ти це робиш безплатно? Ти ну, взагалі, представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів, об'єднуєш, щось там результати, або ж підписників не збільшиться. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, щось тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент, просто взагалі якось живу, мене клопи кожен день кусали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. І я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не липався, слава Богу. Бо бачиш, всі залежності від цього, всі тут втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телек і YouTube смотрить, на телек і вже телек не смотрять. Ну, отак от. Так вот.